У місті Буча Київської області викладачі Українського гуманітарного інституту за сприяння місцевого відділу у справах сім'ї та молоді провели в загальноосвітніх школах всеукраїнську акцію «шістнадцять днів без насилля». Програма була покликана на інформування населення, що насильство – це згубна зброя, яка руйнує родини та державу в цілому.
І, звичайно, з дітьми, зі школярами хотілося підняти е, такий непростий аспект цієї проблеми, як те, що з насиллям ми зіштовхуємося практично кожен емоційним, психологічним, фізичним, можливо, але дуже часто ми не помічаємо, що ми самі є агресорами. Ми
Виходить у нас, що дитина приходить, бачить насильство в сім'ї, яка потім буде в цієї дитини, коли вона стане дорослою, сім'я, виникає великий знак питання. І саме тому ми, розробляючи план заходів, ми підключили е, до роботи, до спільної роботи і волонтерів Український гуманітарний інститут, який працює з нами вже дуже давно у напрямі попередження насильства.
Кожна кафедра виділила викладача зі своєї кафедри. Ми скомпонували таку команду, і ця от команда підготувала програму і вийшла в школи.
З такими соціальними заходами жителі студентського містечка зустрічаються не вперше. Вже протягом багатьох років викладачі спільно із студентами розробляють теми проти насильства, згубних звичок, через які діти можуть страждати або гинути.
Ми вже багато років працюємо, в основному зі школами регіону.
Цього разу у програмі ведучі намагалися наглядно показати, як насилля руйнує життя людей, допомагали ознайомитись з основними його проявами та надали рекомендації, куди звернутися за допомогою у разі потреби. Про вплив та небезпеку насилля поговорили окремо, адже не кожен вважає його крайне негативним явищем.
Насилие? Хорошим. Если ради добра, <laughs> если ради чего-то хорошего, то это не относится к насилию.
В некоторых случаях нормально это, это явление нормальное, я считаю. Когда именно такое уже чересчур насилие, это рукоприкладство до такой степени, что именно избивают что детей, я, я, я такое типа не уважаю, серьезно.
Я вважаю, що тема насильства дуже актуальна зараз в нашому суспільстві, тому що, дивлячись на те, що відбувається зараз, і про події, які виникали, ми дивилися по новинах, то ми бачимо, що результат уже дався в знаки, і це колишні наші діти, які вчилися в школі.
За статистикою, в Україні внаслідок фізичної кривди щороку гине близько тисячі жінок. Зазнають насилля значно більше. Його результати неминучі. Вони завжди відображаються на характері та світогляді особи, стверджують фахівці.
Воспитание детей в условиях физического или эмоционального насилия по-любому приводит к деформации личности ребенка, формирует низкую самооценку. Ребенок э, Чувствует себя нежеланным, нелюбимым в семье, относится к себе с презрением. И иногда дети могут даже сказать: «Зачем вы меня родили?» Но самое печальное то, что последствия могут быть долгосрочными и влиять на всю дальнейшую жизнь ребенка.
Аби вберегти дітей від можливого згубного впливу цього явища, поки не пізно, треба думати та діяти вже сьогодні.
Я дуже хочу подякувати за співпрацю як викладачів, так і студентів, які працюють у напрямі, у цьому, у вище сказаному, у цьому напрямі, у напрямі попередження насильства, у напрямі попередження негативних проявів у дитячому і молодіжному середовищі.
Мир поделен злом и добром. Очень.